Всем привет! Сьогодні я буду грати в Blue Lock. Це така гра по аніме. Ну, це як футбол. Сьогодні я буду грати за... Ну, я буду за різних грати. Може, за воротаря, може, за таких. У мене, кстати, Куніга. У нас воротар Дон Лорен. О! Молодець, дав пас мені. На. Він не забив. Як той чел відбив? А, це ще й на. Він профукав м'яч за 2 секунди. Гол! Забив. Сюди. Ой, матч закінчився. Давайте ще один матч. Будемо закінчувати. Заходимо. О! Чи ну як? Я ж перший зайшов. Давайте за воротаря погуляю. Знаєте, мені ще трохи голів, і я получу три вдачних прокрутів стиля. Блін, глючить так сильно. Давайте. Чого так глючить сильно? Як я ловить м'яч буду з таким? А нет, нормально. У мене пінг нормальний. Це, мабуть, у мене в грі глючить. На. Чуть-чуть ні. У них забрав. Вибач. О, а, так, сейчас будут титры. А нет. Не будут. О, мені ульту дали. Так. Пас, ай, ульт.
А, я сейчас відіб'ю і піду использовать ульту. Дай пас. У мене ульта. У нього забагалось, він не може ульту. Ні, вибач. Пас, please. Дай пас. Я зможу відбити, якщо даш пас. Точніше, не відбити, а забити може гол. <clears throat> Ну дай. Я вам дає пас. Він спеціально. Ну, хоча б забив. Я закрию. <clears throat> Давай. Бий. Ой, зробив. Чого мене дуже сильно глює? Давай. Дивіться, як красиво. <clears throat> А тут не глючить, коли я использував ульту. Б'є. Сюда! Забив. Давайте, ручку. У мене ще є способність. Чо? Ладно, на цьому я може буду закінчити. Да, я знаю, що не недовге може відео, але я тільки не почав знімати. Тому, може, далі буде більш довше. А так, всім пока-пока. Ставте лайк та підписуйтесь на канал.